Ми продовжуємо працювати з електронними таблицями. Тема у нас сьогодні інтерпретування даних у вигляді діаграм або просто діаграми в Excel. Ну, в Excel у нас є числові дані, числа. І ось оці числа можна представляти у вигляді геометричних фігур. Більшому числу буде відповідати, наприклад, більший сектор круга. Так, такі діаграми будуть називатися секторними діаграмами. Може бути у вигляді стовпців. Буде стовпчата діаграма або гістограма. Вищому стовпчику буде відповідати більше число. Ну, навпаки, більшому числу буде відповідати вищий стовпчик. Може бути лінійна діаграма, точкова діаграма. Ну, там просто в Excel потрібно вибирати вигляд діаграми, яку ми хочемо створити за даними електронними таблиці. Ну, добро. Тепер ми сьогодні зробимо електронний журнал. Електронний журнал 5 Б класу, математика, Іванов, Петров, Сидоров, Шустрий отримали якісь оцінки, самостійну роботу. Потім визначаємо середнє арифметичне. О, тобто потрібно додати ці оцінки і поділити на їхню кількість. Середнє арифметичне, а потім округлити. Оцю середню арифметичну округлити, і вийде тематичне. І по оцим даним прізвища та тематична побудувати стовпчату діаграму. Отаку. Іванов. Ну, бачимо, в кого вищий стовпчик, от, то значить в нього більша оцінка тематична, тобто інфографіка. О, будуємо діаграми. Все, я звертаю як зразок і робимо в Excel. Запускаємо Excel. Розширити на, ну, в принципі, можна звузити і як зразок тримати. Ну, для початку я бачу от така таблиця. От, починаємо працювати в Excel. Створюємо таблицю. І так, перше, що ми робимо, це потрібно побачити ширину аркуша формату А4. Для цього робимо вид, макет сторінки і назад звичайний. Ось Можна робити стовпці таблиці, не виходячи за межі пунктирної лінії. Якщо подивитися на зразок, то ой-ой-ой, у нас дуже багато стовпців Q. Значить, в інструкції написано: стовпчик А зробити ширина 3, от, стовпчик Б 20, решта теж по 3. Як змінити ширину стовпців? Можна просто вгорі в нумерації ABCD взяти за вертикальну лінію і тягнути і дивитися, поки буде відображення 3,0. Отако. Тобто ще раз натиснули, там відображається 3,0. Аналогічно можна B зробити 20. От, але якщо наступні стовпці, ну, там не точно, ось 20. А як же зробити решту аж по Q? Q, щоб вони були шириною 20. Можна отако ось зверху тягнути в області оцій I, B, C, D, Q, виділити ці стовпці, потім на виділену правою кнопочкою викликати контекстне меню і обрати команду ширина стовпця і просто вписати туди 3. О, 3. І дивимося, все чудово. Всі стовпці стали потрібної нам ширини 20. Ну, все, решта вже тільки залишається заповнити дані до таблиці. Повертаємося із закладочки «Вигляд» на головну. І що тут? Об'єднати. І пишемо електронний журнал 5 Б класу. Переходимо в наступний рядок. Теж, щоб воно писалося по центру, потрібно об'єднати. Об'єднати і написати математика. Математика. Третій рядок для краси пропускаємо. А ось четвертий, п'ятий, шостий, сьомий об'єднати. Об'єднати. Знов четвертий, п'ятий, сьомий об'єднати. А тут трішки йде по горизонталі, тут потрібно вписати слово дата. Ось я вже звужую. От, вже ми сформували аркуш формату А4, вже можна рядом дивитися. Ось дата. Тут об'єднати. Ось інструмент об'єднати. І вписати дата. Дата. І тут по вертикалі оці ось пооб'єднувати. Об'єднувати, тобто формувати потрібний вигляд таблиці. То не є проблема потім вписувати туди дані. От саме головне зробити зразок ліній вигляду таблиці.
Щоб вертикальні перегородочки залишалися. Так, далі. Ну, тут для оцих двох клітиночок писати, ось, можна тако зробити формат клітинок, вирівнювання по горизонталі по центру, по вертикалі по центру і переносити по словах. Вон, прізвище та ім'я перенести в два рядки. Переносити тут, перейти на латинські букви, великими буквами номер по порядку. Знову повертаємось на українську мову, прізвище. Ще. 7 пробілів та ім'я. От чому воно не перенесло? Бо у ці клітиночки потрібно поставити ось переносити по словах. Ну, в принципі, ми там поставили переносити по словах, чого не перенесло, бо треба поставити не менше 7 пробілів у тому місці, де ми хочемо переносити, поставити не менше 7 пробілів. Далі, в оцих ось клітиночках нам потрібно писати текст не горизонтально, а вертикально вгору. Для цього робимо правою кнопкою, виділили ці клітинки, формат клітинок. І ось де вирівнювання, <clears throat> надпис, дивимося, червоний маркер горизонтально, це значить горизонтально. А нам потрібно його поставити вертикально вгору. Все геніальне просто. Тепер буде текст писатися знизу вгору. Все, залишається сюди тільки вписувати дати, там, наприклад, 11, крапка, що там, 01, крапка, 12 місяць. Виходимо з клітинки, дивимося решіточки. Це значить довжина фрази оцього даних вмісту цієї клітиночки не поміщується в ширину. То ми просто так ось сьомий рядок трошки ширший зробимо. Ну і дивимося формат дати. Нам потрібно короткий формат дати, 12, а він додає 2000. От розумний. Скільки там у нас? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 стовпців. 3, 4, 5, 6, 7. Для них потрібно задати формат клітинок. Ось число, не числовий, а дату. І поставити ось, він пише отакий ось довгий, повний формат, повний рік. А ми робимо короткий рік, 01 рік там тільки для зразку. Все, і ось все чудове. Все чудово, дивимося, 12 рік. Ну і дивимося, що воно не по центру, а по лівому краю, ось по вертикалі. Ставимо по центру, ось писати все, залишається тільки дані поводити. 12.01. Який там весь час іде 12 рік. Нехай буде. Яке там 17.
Переходжу стрілочкою в наступну клітиночку. 18. Вправо йду. 25. 01, 12, вправо йду стрілочкою. 26, 01, 12 рік, вправо йду клітиночкою. І 01, 02. 01, 02, 12 рік. Все, ці ми дані ввели. Там залишилося вписати самостійно. Оцінка по самостійній роботі. Далі отут середнє арифметичне. От чому воно не перенесло в ці клітинки? Бо ми не поставили все переносити по словах. Або тут натиснути переносити по словах, або правою кнопочкою формат клітинки, вирівнювання і поставити галочку переносити по словах. Ось воно перенесло в два рядки, але просто ширину цього стовпця чуть-чуть потрібно зробити ширше, щоб було видно. Ну і слідкуємо, щоб стовпчик Q не вийшов за межі пунктирної лінії. І все, тематична. Тематична оцінка. Все, залишається ввести перший учень, Enter, другий учень, третій учень, четвертий. Прізвище їх Іванов Іван. Enter, Петров Петро. Сидорів Василь. Василь. І хто там? Шустрий Дмитро. Шустрий Дмитро. Так, оціночки в них 5, 10, 5, 9. 5 через дві клітинки 10, через одну клітинку 5 і через одну клітинку 9. 7, 8, 5, 10.
10, 9, 11, 9, 11, 10, 9, 10, самостійно, 9. І, ну, такі оціночки 3, 2. Бувають, буває. І тут знову 3. Так, все. Середнє арифметичне. Як порахувати? Це вставка функції статистичні. Стаємо в клітинку, формула починається із знаку дорівнює, і все вгорі вставка функції. Беремо не категорія 10 нещодавно використаних, а беремо статистичні і шукаємо СР значення, середнє значення. Латинськими в кого буде average, average, СР знач, ось СР знач, середнє значення. І вказуємо діапазон, для яких клітинок. Ось отут у таблиці, ну оце вікно нам потрібно оттягнути в сторону. І виділяємо ці клітинки, середнє арифметичне, яких потрібно знайти. Отут читаємо. Возвращає середнє арифметичне. Що тут? Да, все. Середнє арифметичне. Все. 7,25 і тянемо вниз. Дивимося, тут дві цифри після коми, а тут ось одна. Потрібно для цих клітинок ось просто правою кнопочкою формат клітинки, число, числовий, і поставити ось не дві цифри після коми, а одну, відображати одну цифру. І комп'ютер їх округлив ось. Буде не 7,25, а 7,3. І залишається тільки обчислити тематичну. Тематична береться як округлення оцього числа. От 7,3 округляється до 7. Якщо вже 7,5, 7,8, то це вже буде до 8 округлятися. Значить, сюди знову робимо вставка функції. Не статистичні, а беремо математичні. Математичні. Шукаємо, або тут average. От є англійське, воно саме перве. От, або беремо тут округлу. Округл. Ось, українську мову. Округлювати яку клітинку? Вказуємо оцю клітинку і залишати 0 чисел після коми. Окей. 7. Беремо її, копіюємо. То просто ширина числа не поміщається. І дивимося, 0 є десяті. Нам потрібно ціле число, формат клітинок, число, числовий 0. 0 цифр після коми. Окей. Все. І ось у нас цілі числа. Все. Округлили, тематичну вивели. Потрібно завершити роботу з електронною таблицею. Для цього потрібно встановити межі. Або тут ось виставити межі всі, або просто виділити правою клітинкою формат клітинок, межі, зовнішня рамка і всі внутрішні перегородки. Отако. Все, в принципі, робота завершена. Залишилось тільки побудувати діаграму. Виділяємо стовпчик прізвищ, натискаємо клавішу Ctrl і, утримуючи її, виділяємо несусідній стовбець. Ось о, тематичної. І саме тепер по них будуємо діаграму. Вставка. От, і там діаграми. Ну, в принципі, вибрати ми беремо гістограму, саму першу стовпчату, саму простеньку. Залишається її тільки поставити на аркуш паперу нижче таблиці. Все, бачимо, тобто у нас йде інфографіка, візуалізація даних. У Сидорова сама найвища оцінка 10 балів. От, і стовпчик діаграми, гістограми найвищий. Найхужі показники у Шустрого Дмитра. Ну, то таке, його проблеми. Все, ось така робота. Зробити таблицю, електронний журнал і по даних прізвищ і тематичної побудувати стовпчату діаграму, гістограму. Не забудьте, що ось я допустив помилочку, у вас буде Сидорів. Сидорів. От. Вам потрібно побудувати. Я зробив помилочку. Все, робіть. Збережете файл, файл пришлете мені на перевірку.